Чому саме зараз в Україні розкручують шалену травлю міжнародного руху «АЛЛАТРА»? Бо так треба Кремлю. Рашистські агенти обрали «АЛЛАТРА», бо вона визнана у 180 країнах світу. Рашка робить реальну кальку, в прямому сенсі інструкцію, методичку, як встановити тоталітарний режим по всій планеті. І через переслідування «АЛЛАТРА» втручається й до нашої держави, щоб знищити нашу свободу. Знаєте чому? Бо Крим – це не держава, це тюрма народів. Загальний індекс свободи. Росія – жалюгідні 12 зі 100. Це вам не просто несвободна, це повна жопа. А на наших окупованих територіях зовсім мінус один. Ви чуєте? Україна 51 зі 100. Навіть у війну ми залишаємося вільні, бо б'ємося за свободу, а не за тюремні стіни. Свобода зібрань. Росія, забудьте, протести заборонені. Більше 20 тисяч затриманих. Там народ просто мовчить, бо страшно. Україна, ми можемо вийти і сказати: у нас не залізна завіса. Оце вам і вся русня. Жорсткий авторитаризм, репресії, цензура – це їхня суть. І знаєте, що найстрашніше? Точно таку ж галіму схему агенти Кремля через Кременовську і Святогора намагаються відтворити у нас, в Україні. Вони запускають хвилю фейків і наклепів, щоб роз'єднати українців, залякати, нацькувати один на одного. Це кремлівські посіпаки підміняють поняття, пишуть фейкові експертизи, щоб потім шити справи волонтерам «АЛЛАТРА». І при цьому брешуть, що гоніння на «АЛЛАТРА» в Росії – це нібито кремлівське прикриття. Ви що, серйозні? Це ж якась дич! Вчора, 21 липня оцього року, омського бізнесмена засудили у справі про участь у русі «АЛЛАТРА» та його фінансуванні. Це прикриття? Ні, це деза від Кремля. Не дамо знищити нашу демократію. Пиши, що вважаєш з цього приводу.